Мої вітання, шановне товариство. Як бачите, друзі, розібрав я свого мульчера з москвичовського моста, тому що та конструкція себе не оправдала. З другими редукторами воно було б добре, але з москвичовським мостом воно не піде. Чому воно не піде? Тому що, друзі, якщо взяти заглушити одну піввісь, сателіти постійно будуть в нагрузці і не витримує палець сателітів. Так мені і сталося. Якщо заварити сателіти, тоді виходить за великі обороти для такої конструкції. Тоді вже виходить угловий редуктор один до чотирьох, якщо тут п'ятсот оборотів, тут дві тисячі, то вже завеликий. У мене є відео, як я колись його робив. Я так один город свій почав косити, не докосив картоплиння. Так закинув його, і він в мене лежав десь, напевно, роки три. Яка його робота була, кому цікаво, можете переглянути моє відео. Тому я, друзі, вирішив його переробити. Зараз є трохи часу. Але перед тим, як його переробити, хочу з вами порадитися, друзі. Особливо з тими, які є мульчери іншої конструкції. Так як я хочу переробити. Як я хочу зробити, дивіться. Отак я хочу той міст закріпити. Зараз не можу тут взяти його добре. О, кинути його. О. Так його положити його боком, закріпити його на рамі. Там іде довгий кардан, тут вставочка, ну все так як попередньому. Але коли я його покладу боком, тут є дві тисячі оборотів буде, скажімо так. Тут я відкручу той фланчик, відкину, поставлю шків. Закріплю його зверху на рамі, а внизу, да, на ширину метр п'ятдесят суцільний вал. До цього вала планую приварити ланцюжки різної довжини, так, щоб міжряддя добре вибирало, щоб була якісна робота. Тому що така робота з тим, то вона мені взагалі не сподобалася. Тут навіть більше я про нього говорити не, не хочу навіть. Ну, коли воно буде вибирати міжряддя. Але, друзі, я думаю, в кого є такі мульчери, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи, чи воно варто мені починати ту роботу, тратити кошти і свій час. Яка робота з такою конструкцією буде, якість роботи. Ну і там є ще багато нюансів таких, що, про які я не знаю. Тому я хотів би, щоб ви мені в своїх коментарях Написали, друзі. Чи варто мені починати ту роботу? Ну, а так, в загальному, отак я взяв, він в мене лежав, той мульчер з рамою. Я взяв його, підчепив. Гідроциліндрів не чіпляв, а так підвісив на ланцюжок, щоб мені було добре приміряти і робити різні заміри. Але ту роботу я вже розпочну після того, як ви напишете в своїх коментарях, скажете свої думки. Я завжди прислухаюсь до порад, до коментарів, тому що то є наука для всіх. Ну, отак, друзі. Зараз я що буду? Далі буду розкручувати, підготовляти так з грубшого і шукати матеріали, а ви пишіть. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою.